Колекці- Колекцію ретро-мотоциклів поцупили просто з музею у Севастополі. Готувалися викрадачі, судячи з обставин пограбування, дуже ретельно і прискіпливо. До офісного центру, де, власне, і зберігалася колекція, підігнали одразу кілька вантажівок і, незважаючи на присутність охорони, серед білого дня вивезли шістдесят байків.
шістдесят два мотоцикли та один болід вивезли ось із цієї будівлі. Тут розташований музей ретротехніки «Колесо і мотори». Як розповіли правоохоронцям очевидці, серед білого дня невідомі підігнали сюди дві вантажівки та протягом двох днів пакували у них техніку. Після цього вивезли її у невідомому напрямку. Відсутність мотоциклів помітив виконроб будівництва, що триває у цьому офісному центрі. Він і звернувся із заявою до міліції.
Он обнаружил отсутствие шестидесяти двух мотоциклов, которые принадлежат О О О «Клуб Мотор». Компания находится в городе Днепропетровск.
Нині двері музею замкнені, тут немає навіть охоронців, будівельники, що тут працюють, спілкування з журналістами уникають. Ну, что вы видели, слышали, когда вывозили эти мотоциклы?
Да ничего мы
Не знаете? Ну, хотя бы не знаю, может, кто-то видел днем, ночью, когда это произошло.
не знаю. Исчез.
Ну, это все-таки же больше шестидесяти мотоциклов, ничего себе это.
Больше.
А?
шестьдесят три.
Поряд з офісним центром, де розташований музей, багато магазинів, але продавці, опитані нами, запевняють, як вивозили звідси техніку, не бачили. Власником музею ретротехніки називають депутата Дніпропетровської міськради та бізнесмена Олександра Турчина. Торік разом із севастопольськими високопосадовцями він відкривав цей заклад. Колекцію техніки, яка тут представлена, байкери та автолюбителі назвали унікальною, адже деякі мотоцикли залишились у єдиному екземплярі. У телефонній розмові депутат Турчин спочатку намагався заперечити свою причетність до цього музею.
Не можем говорить, тем более не имеем прямого отношения. У нас без комментариев.
Але згодом бізнесмен надіслав нам смс-повідомлення, у якому уточнив, що коментувати нічого не буде до завершення слідства. Загадкове пограбування вже розслідують у міліції. Справу порушили за статтею «Крадіжка з проникненням», що спричинила значний матеріальний збиток. Проте, кажуть, власник музею та мотоциклів до міліції з офіційною заявою не звертався.
Пообещал он явиться в органы следствия О М В Д Украины в городе Севастополе, дать пояснение. Но до настоящего времени его в городе Севастополе нет.
Шкоду, завдану власникові, правоохоронці оцінити не можуть, оскільки не знають, які саме моделі мотоциклів поцупили. Тим часом у ДАІ шукають водіїв, які проїздили мимо і зафільмували крадіжку на відеореєстратори. Цікаво, що камери відеоспостереження працювали і всередині приміщення музею, тож, можливо, вони зафіксували тих, хто поцупив звідси колекцію. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Севастополь, новини два плюс два.